Всім привіт! З вами Polina Skvorsova, ну як зазвичай. Це просто коротеньке відео про те, куди я пропала з соцмереж. А, мені вже кілька людей подзвонили, кілька людей питали, вийшли на мене іншими шляхами. От, а, тому я думаю, що треба все ж таки записати, щоб ви сильно не хвилювалися. З соцмереж я пропала, тому що був дуже, дуже-дуже поганий моральний стан. От. І я розуміла, що кожен раз, коли я захожу, заходжу в якісь чати, або коли мені хтось пише е, з багатьох контактів, які в мене були, мені стає гірше. Вплоть до того, що просто вже, знаєте, як то кажуть, хотілося все це якось закінчити. От, тому найкраще рішення, яке тоді прийшло мені в голову, це просто відключити сповіщення від всіх соцмереж. От, зараз в мене є дуже-дуже сильно обмежене коло тих людей, з ким я спілкуюсь. І м- тепер мені стає краще. Повертатись в соцмережі мені доведеться, але мені треба буде навчитись фільтрувати людей, з ким я спілкуюсь, бо я цьому вчусь, але вчусь занадто повільно. Я не, ну, я не вспіваю з ростом, так би мовити, моєї популярності, бо з, з тим, як мене аутнули в одному чаті, якось моя популярність дуже сильно зросла як людини, з ким всі хочуть якось поспілкуватись, образити і так далі. От, тому, тому єдиним виходом було дійсно зупинити все спілкування. Я періодично навіть вимикаю сім-карту на телефоні, щоб не було взагалі, ну, типу, я не ставлю в режим літака, бо мені треба все ж таки інтернет, Wi-Fi і так далі. Але сім-карту я вимикаю, щоб мені ніхто не міг дозвонитись, бо іноді це прям дуже потрібно. Зараз я займаюся роботою. З тими людьми, з ким мені треба спілкуватись, в мене є канали зв'язку. А якщо хтось питатиме, коли я дороблю е, ноутбуки, ну, Шарік, привіт. А, всі ці ноутбуки в мене в роботі, я займаюсь в кожен момент часу тим ноутбуком, а, на який у мене, так би мовити, найкраще стоять руки, щоб його робити. От, робота насправді прискорюється, я перестала спілкуватись в соцмережах, і це, по-перше, більше часу.
По-друге, просто більше сил на те, щоб виконувати якусь роботу. Тому за кілька тижнів я сподіваюся розгрістися повністю з, з боргами по роботі. І да, я це кажу вже не вперше, я знаю, що багато хто вже втомилися від мене чути про ці кілька тижнів. Але, ну, я, я стараюсь. Сподіваюсь, що я таки зможу. Що ще з новин? Я купила Bluetooth-адаптер, і тепер в мене є непоганий мікрофон для компа в вигляді Bluetooth гарнітури. От, я вже перевіряла. Мікрофон не те, щоб ідеальний, але набагато краще, ніж те, що було до цього. Але інша проблема з оновленням операційної системи, ну, коротше, прийшли нові оновлення в Manjaro, оновився о бе ес і так далі, і тепер моя відеокарта перестала все це витягувати навіть в плані браузер, вона з, іноді з артефактами тягне, а о бе ес тупо крашиться. Я розумію, що це проблема не в самій відеокарті, просто вона настільки стара, що е, підтримка її в нових програмах і нових операційних системах, навіть в таких як Linux, вже припинена. От, тому маємо, що маємо. Ця відеокарта поки що витягує мені умовно там е, кілька вкладинок в Google Chrome. Якщо запустить паралельно два браузери, то вже починаються підвисання, підторможування, але я здебільшого користуюсь лише Google Chrome, тому в мене немає такої проблеми, як багато браузерів. От, але відеокарту треба нову. Нова відеокарта – це тисяча тисяча триста. Ну як нова? тисяча тисяча триста це ар ікс чотириста сімдесят. Вона поки що на кілька років мені ще перекриє мої базові потреби. От, тому, коротше, поки що працюю, дивлюсь YouTube, буду з вами спілкуватись е- отак от через відео. Зворотнього зв'язку поки що особливо ніякого, крім коментів, і як є, як є. А відео я записую так, щоб його не треба було редачити, бо я боюсь, що Kdenlive теж буде крашитись на редактурі відео, а на телефоні редачити відео я не хочу, бо це незручно. Я не, не та людина, яка може все робити на телефоні. Для мене навіть робота якась, типу, з редагуванням текстів, це на телефоні ну дуже незручно, а редагування відео так те, тим паче.
От, так що м- дякую всім, хто переживає через мене. Я дуже, ну, дуже вдячна насправді цим людям. Я жива, я, в принципі, більш-менш здорова, якщо не зважати деякі застудні і навколо застудні захворювання. От. А, словом, це, мабуть, всі новини. А, передавайте привіт тим, хто не дивиться YouTube, але теж через мене переживає. А передавайте всім, хто питає про те, як скоро будуть дороблені ноутбуки, передавайте, що скоро. Я не зникла, я не, е, не збираюсь просто від всіх ховатись, я просто хочу відновити свій стабільний моральний стан. Все. Ну, коли я його відновлю, я почну знову повертатись в соцмережі, почну знову спілкуватись з людьми телефоном і так далі. Все, все, всім дякую, о, всім до побачення.